Всім привіт! Зараз я знаходжусь на вокзалі, це значить, сьогодні я поїду на змагання, а саме на кросові у місто Вінниця. Їхати туди, в принципі, недовго, три години плюс-мінус. Так що зараз я сідаю на електричку, їдемо е, до Києва, сідаємо на потяг та від'їжджаємо. Бігти там буду не звичайна дистанція, а саме чотири кілометри. Тобто я їду в нове місто, там де я був лише один раз, і то я, е, це було давно. І також буду бігти нову дистанцію, чотири кілометри. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Ми ось під'їхали до вокзалу, тобто зараз будемо сідати вже в потяг, від'їжджати. Хочу сказати, що ми їхати будемо три години, як я вам говорив. Е, ще хочу сказати, що раніше цей крос проводився в Рівному, там тільки раніше проводився в дві тисячі двадцять першому році, потім в двадцять другому, як зрозуміло, скасували і в цьому зробили в Вінниці. Тому сідаємо та від'їжджаємо. І ще хочу сказати, що Укрзалізниця трішки змінила свої вагони, тобто їх покрас, як бачите, там синьо-жовтий, тут е, синьо-білий. Тобто раніше був ось такий, а зробили ось такі вже і ось такі. Ми вже заселилися. Зараз я покажу вам, тут будуть кадри, наші апартаменти, доволі прекрасні. Тому хочу сказати, зараз ми йдемо повечеряємо, напевно, вже, та в принципі на сьогодні плани вже не буде. Будемо відпочивати та завтра зробимо, в принципі, розминку. Також там відпочивати будемо і вже в неділю будемо стартувати. Йдемо до столової, там де поїмо. Хочу сказати, що місто доволі красиве, є і нові будівлі, і старі. Так, зараз я покажу.
Хочу сказати, що ми, в принципі, вирішили зайти в сільпо, купити в кулінарії там, що повечеряти, тому, в принципі, на цьому день, в принципі, буде мій закінчуватись. Хочу сказати, що ми зараз знаходимося, можливо, в центрі. Красива ось така церква, буде трішки тут кадри. Тому, друзі, переноситься в другий день. Як вам така машина? Запорожець, Вінниця сто один. Чи, можливо, така не підійде? Можливо, така краще буде. Ось цей Ягуар буде, напевно, краще. Ось такий. Це буде покраще машина. Всім доброго ранку. Сьогодні вже наступний день, тобто субота. Так що хочу сказати, що сьогодні плани невеличкі. Зараз ми йдемо снідати, тобто купимо в сільпо, в кулінарії щось, поснідаємо, принесемо. Потім, в принципі, будемо відпочивати, потім йдемо на тренування десь о четвертій годині. І, в принципі, далі також відпочивати, повечеряємо і будемо готуватися вже до завтрашнього старту. Ми вже поснідали, зараз пішли на трасу, там, де проходить будуть змагання. Хочу сказати, що траса, начебто, непогана, але ось такий у нас ґрунт буде, напевно. Ось як бачите. Ось такий. І, в принципі, ось сюди. І ось там будемо зверху пробігати так само, напевно. І, мабуть, тут збігати будемо так. Тобто коло у нас один кілометр. Почали робити вже розминку. Пробіжимо сьогодні п'ять-шість кілометрів. Погода, хоч сказати, трішки змінилась попередньо з ранком. Зараз почався невеличкий дощ і вітер є. Траса, в принципі, непогана, але я вам мінуси пізніше покажу. Хочу сказати, що потім зробимо розтяжку, списи, прискорення та, в принципі, і все, і заминка. Перший мінус траси — це такі камінчики. Тут також ось такий спуск тут і крутий поворот є. В принципі, це перший мінус цієї траси. Зараз ми підбігаємо до другого мінуса даної траси. Це ось такий асфальт. Зараз ось тут асфальт є і далі буде асфальт. Ось тут частинки асфальту і ось тут такі доволі великі частинки асфальту. В принципі, траса непогана, трішки схожа на трасу, яка була в Ужгороді. Там також були частинки асфальту, але їх набагато було більше, тобто процентів, напевно, дев'яносто і десять процентів ґрунту. Плитка, і ось такі камінчики маленькі. Та, в принципі, і далі.
Тому, в принципі, шипи трішки затупляться. Але ось там, в принципі, непогано. Вже завершив робити розминку, хочу сказати про трасу. Траса, в принципі, непогана, ще раз хочу сказати, але не чудова. Тобто ґрунт не стопроцентний. Там, наприклад, ось ця пряма ґрунтова, далі там такий е, і відсів, і ґрунт теж. Там, в принципі, так само відсів і ґрунт, але є частинки асфальту, тому, в принципі, там, де будуть бігти чоловік десять-п'ятнадцять, то потрібно і по асфальту прийдеться побігти, тобто шипи трішки затупляться. Хочу сказати ще, що є підйоми невеличкі, спуски, тобто плюс-мінус траса рівна, тобто десь тут ось такий йде набор, там йде спуск ось там, тобто, в принципі, непогана траса. Тому зараз роблю розминку, розтяжку, тобто, і ще списи зроблю, і потім розкатка. Завершив робити розкатку та списи. Зробив сьогодні списи два рази по тридцять та розкатка п'ять разів по тридцять, два рази, тобто три рази по шістдесят і два рази по сто. В принципі, розкатка непогана. Робив по ось цьому покриттю ось так. Хочу сказати, що траса знаходиться в прекрасному місці. Тут є річка протікає, взялась тут назва її. Далі ось там знаходиться такий парк, тобто щось схоже на це, можливо, як ліс такий. Тобто місцевість прекрасна, чудова, тому роблю заминку зараз кілометр, та в принципі і все. Вже майже закінчився другий день, якщо ви катались на самокатах, вирішили щось спробувати нове. В принципі, непогано, але хотілося б трішки б швидше і, наприклад, там в деяких ділянках воно їде десь п'ятнадцять, десь там двадцять, ну тобто, в принципі, непогано, але хотілося б краще. Тому, друзі, хочу сказати, що на цьому день майже закінчиться, тобто ще повечеряємо і будемо відпочивати. Тому, друзі, вечеря і до завтра. Всім доброго ранку. Сьогодні вже наступний день, тобто неділя, день змагань. Зараз ми вийшли вже з хостела, йдемо на тролейбус або маршрутку, їдемо до самих змагань та, в принципі, і все. Тому від'їжджаємо.
Під'їхали до самих змагань, тобто знаходимося на самій трасі, як бачите, ось там буде початок та фініш, тобто старт. Е, далі стартанули ось так, напевно, біжимо сюди, ось там заокруглили, ось так, ось так, ось так, і ось там також буде розворот такий невеличкий, тобто як під горку, бо тут з горки, там під горку, тобто плюс-мінус вона рівна, тут, в принципі, такий набор невеличкий є, але, в принципі, не сильно відчувається. Тому, в принципі, хочу сказати ще, що змінилася моя дистанція. Хочу сказати, що мене не заявили на чотири кілометри, а заявили на три кілометри. Тобто чотири кілометри – це е, юніори, тобто це дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік. З ким я заявила на тройку, там де біжить дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік, тобто мій. Тому, в принципі, ось так в мене вийшло. І ще хочу сказати, що траса буде проходити, тобто одне коло кілометр, тому що ми вчора бігали ми неправильно, там і ось там більше ми набігали, і там ми більше набігали, то буде все-таки кілометр, тобто рівно. Траса доволі атмосферна, тобто ось там знаходиться така річка, там церква, тут ось такі дерева, тобто такий ліс, тобто ще й влажно так, тому прекрасно. Учасників на моїй дистанції хватає, там три-чотири учасника, в принципі, біжать як мінімум вісім швидко, наприклад, там Гешко, де Лисенко, там е, далі Рибка, то, в принципі, я виберу, які швидко біжать, плюс-мінус по моїм, можна сказати, е, по моїй інформації, тому, в принципі, ось так. Прекрасно, хто живе на ось тому березі, красивий краєвид. Підходжу я вже до старту. Адже відходив в магазин, щоб придбати воду та щось солоденьке. Давайте розповім, що біжить моя команда. Приїхали у нас сьогодні шість чоловік, які біжать, тобто я шостий. Я біжу, як я вам говорив, три кілометри, Денис біжить також три кілометри, далі Нікіта та Артем біжить два кілометри, Аліна та Влада біжить один кілометр. В принципі, ось такі розклади сьогодні. Старт починається у Влади та Аліни, потім у Артема та Нікіти, та вже у нас з Денисом. Час до розминки ще у нас є, приблизно хвилин двадцять, тому чекаємо, відпочиваємо та готуємося до старту. Я вже передягнувся, тобто вже починати буду робити розминку. Пробіжу, як завжди, три кілометри, потім зроблю списи та розтяжку, тому починаємо.
І так, вже фінішувала Влада та Аліна, прибігли вони з результатом Влада три двадцять дев'ять, Аліна три тридцять три, то з'явиться точний результат. Зараз проходить старт у Артема та Нікіти на два кілометри. Вже зробив розтяжку та специ. Давайте розповім про погоду, яка зараз. Погода чудова, не сильно холодно, влажно, нема сильного вітру, тому повинно бігтися. В принципі, погоду закінчили. Самопочуття сьогодні прекрасне, чудово, ноги нормально, не закислені, не важкі, тобто повинно також бігтися. Пробігти хочу я, в принципі, як і всі, тобто хочу пробігти десь по три двадцять, тобто держати лідерів, держати за ними, тобто тягнутися. В принципі, пробігти десь три кілометри як по стадіону, тобто по три двадцять, по три п'ятнадцять, по три п'ятнадцять не знаю, чи пробіжу, а по три двадцять, три двадцять два десь ось так мене, думаю, вийде. Тому, в принципі, в мене головна задача — це держати за лідерами і, в принципі, гарно з ними пробіжу. Тому зараз почнеться старт у Артема та Нікіти. Давай, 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 держись, держись, блин, дотягуйся. Обгоняй, обгоняй, обгоняй. Держись, просто держись і обгоняй. Блин, останній, останній, давай, давай, просто останній, останній, давай, давай. Давай, Никит, давай, финиш, давай, давай, просто держись, давай, давай, просто. Ускоряйся, финиш. Є ще десять хвилин, вирішив зайти в ліс, ось такий. Ось там старт, а дивіться, що знаходиться. А як вам така галявинка, можна сказати, накриття. Прикольно. Ось так, дивіться, красиво. Побігли. У-у-у. Класно.
I got Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and
It's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me.
Почали робити розминку, пробіжимо десь два кілометри, плюс-мінус. Потім вже розповім про самі змагання, як вони пройшли та який отримав результат.
Handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug.
І так, хочу сказати, що забіг пройшов, в принципі, непогано. Е, почав я на три одинадцять, почали вони на три нуль три, тобто лідери. Е, ціль, в принципі, я не сильно свою виконав держав за лідерами, адже нас поставили в третій ряд, тобто там перший ряд був, другий ряд і третій. Потім було доволі складновато доганяти, тобто на старті самому навіть ми дуже стартанули, а ми тільки починаємо стартувати. І потім почали доганяти, які шахмати ось такі. В принципі, хочу сказати, непогано, але хотів стартувати з усіма, адже так потім доганяти. Та отам вузький коридор, отам якось е, трішки розширилось, там можна було вже доганяти нормально, тому, в принципі, непогано. Хотілося б набагато краще. Там також ще була горка, яка доволі рубала, хоча невеличка, але підсаджувала трішки. Другий кілометр я трішки збавив, три двадцять шість, порубав, і третій також я змог протримати такий самий темп три двадцять шість. На останніх метрів сто мене обігнав один учасник, хоч він до той гірки він ще не забігав, а я вже забіг на неї, але на фініші він мене вже догнав, просто за счет швидкості. Хоч як і не пришвидкився, але мене він догнав. Зараз подивимося, як біжать чотири кілометри там, де должен я бігти. Хочу сказати, що вони вже почали бігти, і перший кілометр в них вийшов три п'ятнадцять, тобто моїм темпом.
I'm changing, Who I am, I'm making
От і, в принципі, майже завершилися ці змагання. Хочу сказати, що зараз проходить старт на вісім кілометрів, то вже почався, потім буде ще естафета. Це зараз результати моєї команди. Повністю хочу сказати, Денис зійшов зі своєї дистанції, трішки порубало, адже в нього була і травма, і він захворів, тому, в принципі, ось так. Білець, хочу сказати ще раз, мені непогано. В принципі, ціль моя не сильно виконана, адже хотілося б держатися за лідерами, але мене не сильно вийшло. Тому, в принципі, ось так. А ось біжить забіг на вісім кілометрів. От закінчилися змагання. Хочу сказати, що зараз знаходжуся на вокзалі у місті Вінниця. Будемо скоро вже від'їжджати. Змагання пройшли, в принципі, непогано. Траса мені сподобалась. В принципі, непогано, доволі швидкісна. Результат отримав непоганий. Хотілося б трішки краще, але, в принципі, ось так і вийшло. Тут взявся по кілометрам у мене і мій результат. В принципі, я пробіг шістнадцятим, отримав, напевно, там чи третій результат, чи перший юнацький. В принципі, хотілося трішки швидше, але ось так вийшло. Можливо, почав швидко, можливо, просто е, щось не допрацював. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні, до перемоги!